Дивитися, що там далі стихійне буде на болотах. Да? сто гривень донат, дякую. Дивіться, є відео, вже в другий день вам про це кажу, три біди гряде. І окрім отих бід, що я там описувала, у них ще буде катастрофа обвалу. Ну, окрім там проблем зі здоров'ям, якихось хвороб і таке інше, обвал якийсь там буде. За що боролись, на те й напоролись. У Києві за останні тижні значно зросла захворюваність на ковід дев'ятнадцять. Підтверджую, ви чуєте, да, мій голос. Значить, зафіксовано дев'ятсот випадків, на, що на сімсот більше, ніж у червні. Так, від, в столиці від хвороби померло п'ятдесят дві людини. Значить, ковід. Чи не призведе це до нової епідемії? Так, дивіться історію. Значить, цей ковід, який штучно створений, ми з вами про це вже говорили неодноразово, він чомусь закінчує своє існування. Чому зараз більше хвороб, ніж було, більше захворювань? Тому що на це впливає два фактори. Перед тим, як він завершує своє існування, він хоче, він хоче їсти, ну, умовно кажучи, да, перед смертю не нажрешся. Це перше. І друге, оця спекота, яка була, оця жара, яка була, підвищення температури, воно також вплинуло на бум, який ми зараз бачимо. Чи призведе це до епідемії там великого масштабу? Ні, але вже зараз працюють над іншою смертельною хворобою. Нема таких слів, які можуть виразити те, що я думаю. Ну і те, що ви всі думаєте.
Далі поїхали. Пентагон передає Україні новий пакет озброєння вартістю один і сім мільярдів доларів. І там і «Хімарс», і «Насамс», і засоби П П О, і ракети, і мінометні міни, протитанкові комплекси, і все на світі. Нещодавно дивилися з вами про укріплення нашої армії. Вчора або позавчора буквально. Давайте подивимось. Пентагон передає нам новий пакет озброєння. Чи реально передасть те, що заявлено? Ой. Передає, на питання. З якимись умовами передає. Умови звучать так, що оцим отуди гатити не можна, оце повинно бути тільки в такій кількості використано. Ну, тобто, скрізь умови. І е, щось нам таке передадуть, круте, і скажуть, що оце тільки у крайньому випадку. Тобто, от коли вже кнопка СОС, от коли вже там червона кнопка, тоді да, можна це використовувати. Якщо ні, то ні. Ну, такі помагатори, звісно, серйозні. Зеленський заявив, що весь світ, включно з Україною, хоче, щоб Росія долучилася до другого саміту миру. Та весь світ, включно з Україною, хоче, щоб не було тієї Сосії на картах, розумієте, світових. Більшість світу сьогодні говорить, що Росія повинна бути представлена на другому саміті, інакше ми не досягнемо важливих результатів. Важливих не досягнемо. Ну, тобто, коли ми хочемо з ними домовлятися і саме так кінчати цю війну, то ми не досягнемо, це зрозуміло. Так, що тут подивитися? Подивитися якесь важливе оголошення скоро нас з вами всіх чекає. А, значить, що нас з вами всіх чекає?
Я прям не вірю тому, що я бачу. Значить, історія про те, що ми з вами почуємо оголошення про те, що, причому заднім числом, про те, що переговори вже були, зустріч вже була, ну, типу, ось ці кадри, ось або представники зустрічалися, або перші люди країн зустрічалися. Тобто це вже було, це вже сталося, це вже не, типу, не секрет і все таке. І ось що ми вирішили, і ось, значить, ми плануємо м- мир, але, типа, треба щось там дочистити, дописати, доглядіти і все таке. А прикиньте, вони прямо сьогодні зустрічаються, ми з вами про це не знаємо. Ну, дивіться, тут з іншого боку не дивно, тому що ми з вами, коли там чотири дні тому або п'ять дивилися про стан речей, як насправді відбуваються сили на фронті, і підсос, що там, що у нас в плані ресурсів, да, нас трошки щас накачають, і ми з вами це бачимо для такої рівноваги, але ж ви бачите умови, да, тієї допомоги. І в них так само, тобто їм конче просто необхідне перемир'я, і, до речі, так і відео десь називається. Цікаво.